Ну, насправді не дочекалися пропозиції від уряду, і парламентарі, які належать до міжфракційного об'єднання по захисту внутрішньо переміщених осіб, спільно з цими людьми напрацювали таку законодавчу ініціативу. Насправді, певна частина органів місцевої влади, де постраждало таке житло, і не тільки житло, а й інші приміщення, вони вже на місцевому рівні ухвалили такі рішення. Але в більшості ссилається на те, що немає змін до діючого законодавства. Через те на такі напрацювання є, і там перелік обширніший, ніж житло. Там є також і інші приміщення іншого призначення, це офісні, торгівельні центри, які постраждали і які сплачують також і податок на нерухомість. І насправді дуже важливо, щоб чітко розібратися, якщо в людини постраждало житло або приміщення, яке вже непридатне до використання, то на той період дії воєнного стану і на рік після завершення воєнного стану жодні комунальні платежі і податок на нерухомість не нараховуються. Це правильне рішення. Ми зобов'яжемо цим законопроектом, якщо він стане законом, я думаю, що голоси у сесійній залі знайдуться однозначно, тоді Кабінет міністрів має розробити порядок, яким чином це відбувається. Тобто комісійно представники органів місцевої влади, комунальних і інших підприємств, які надають послуги, мають скласти акт, і після того, звичайно, якщо житло або приміщення непридатне до використання, припиняється нарахування будь-яких комунальних і інших послуг, які надають ці підприємства. Насправді, я погоджуюсь, пане Назаре, що рішення запізніле, але воно є справедливе, тому що насправді страждають приміщення не тільки прифронтових територій. На жаль, ворог використовує дрони, ракети і по інших територіях центральної, західної частини нашої держави. І ці приміщення або довго ремонтуються, або взагалі не піддаються відновленню, а жителі, які переселені, вони змушені сплачувати комунальні послуги. Через те, я думаю, що справедливість в цьому разі буде встановлена.